Чи є ризик ще більш масштабного блекауту в Україні цієї зими в порівнянні з попередньою?
Я дивилася подібне питання тільки для іншого каналу, і в мене, в принципі, не випадало. Тобто там є певні регіональні нюанси, да, десь трохи краще, ніж в тому році, десь трохи гірше. Але загалом я б не сказала, що в мене суттєво відрізняються карти та сигніфікатори від, ну, того року порівняно з цим роком. Тобто я не побачила якби такої прямо катастрофи. Бо все-таки треба брати до уваги, що систем ППО стало більше. Якби, да, у ворога ракет певних специфічних також, якби, да, тепер обстріли відбуваються трохи іншим типажем ракет. Але тим не менше, у нас якби систем ППО набагато більше. І якщо все буде добре, то там буде певні плюси пов'язані з авіацією, тому, ну, якби воно плюс-мінус те на те і виходить.
Чи вдасться полагодити всі магістральні мережі до настання холодів?
Я б сказала, більшу частину суперважливих. Не всі, далеко не всі, але якусь, ну, типу, реально дуже важливі якісь вузли, так, вдасться.
Чи є підстави сподіватися, що Крим буде деокуповано цього року?
Є підстави сподіватися, що в цьому році будуть створені такі умови, що далі буде зовсім інша робота, пов'язана із Кримом.
Чи є у української влади чіткий план інтеграції кримчан в суспільне життя України після деокупації?
Є суттєвий план по, я би сказала, навіть агресивний план по виявленню громадян з російською позицією або російським громадянством. Тобто тут не скільки інтеграція проукраїнських кримчан, бо а на що їх інтегрувати, якщо вони і так проукраїнські і весь цей час хотіли бути в складі України. Тут скоріше жорсткі якісь, ну, коротше, жорсткі міри пов'язані із тим, що робити з тими, хто отримав російське громадянство або кликав Ерефію на територію Криму.
Чи вдасться зберегти пам'ятки історії та архітектури в Криму, якщо деокупація буде відбуватися військовим шляхом?
Ну, по-перше, далеко не все. По-друге, на жаль, певні пам'ятки, природні і не тільки, були зруйновані самими ж росіянцями при окупації Криму. Тому у нас є проблема у тому, що ми отримаємо назад Крим не у тому вигляді, в якому його захопили первинно у 2014 році. Тобто там уже зруйнували значну кількість, особливо те, що стосується природних, да, якихось цих, ну, ландшафтних, да, моментів.
Вітаю! Наше навчання по таро продовжується. Тож запрошую вас на свій вебінар, який відбудеться 26 серпня, і тема його пов'язана із діагностикою здоров'я на таро. Ні в якому разі воно не відміняє медичної діагностики, та ми з вами навчимося розуміти, які аркани вказують на які проблемні місця та хвороби, які саме розклади потрібно робити для того, щоб знайти проблему, з якою вже потрібно йти до лікаря, і як взагалі працює система Таро у питаннях здоров'я. Тож долучайся до мого вебінару, і вся детальна інформація про нього в описі під відео.
Чи варто очікувати на чергову хвилю масштабної мобілізації в Україні?
Ну, вона у нас особливо і не припинялася, мобілізація як така, тобто вона йде певним темпом. Восени, скоріш за все, можуть бути певна активність більша, ніж ми бачимо зараз. Але, ну, я не скажу, що ця активність нам невідома, чи вона буде більше, ніж ми вже бачили.
Чи віднайдуть в Україні ефективні способи боротьби з ухилянтами?
Ну, силовий тиск не зовсім дає тих результатів, які, мабуть, хотілося би керівництву, щоб вони давали. У цьому проблема. Силовий тиск і подібні активні, агресивні механізми скоріше відлякують навіть тих, хто хотів би піти або би не ухилявся. Тобто це хибний шлях. І зараз із тенденції, я так розумію, намагаються шукати інший шлях. Тобто кнут уже спробували, тепер шукають варіант прянику, так можна сказати.
Масові підпали військкоматів в РФ – це диверсії українських партизанів чи справа рук росіян, які невдоволені владою?
Це більше, переважна більшість, майже все це справа рук самих росіян.
Чи залишається ризик диверсій на ЗАЕС після перевірки станцій з боку МАГАТЕ?
Так, так. ЗАЕС полишиться все в такому підвішеному стані, приблизно як вона і знаходиться зараз. Нічого суттєво не зміниться.
Чи готують росіяни нові масштабні теракти в Україні?
А враховуючи те, що абсолютно у більшості майстрів постійно суне все одно якась загроза з води, яка є неприродного характеру, а саме якби рукотворного військового характеру, скоріш за все так. Скоріш за все, тенденція на те, що вони будуть і далі тероризувати суспільство українське, нікуди не полишається.
Чи справді росіяни хочуть влаштувати диверсію на Курській АЕС?
От мене скільки питають про Курську АЕС, я поки не бачу там віддання якогось наказу про диверсію, якогось чіткого плану про диверсію, якесь, я не знаю, там утвердження цього плану. У мене поки немає. Тобто я бачу, що про це можуть бути якісь балачки, це може бути якоюсь гіпотетичною історією, але я не бачу я там поки ніяких сподвіжок.
Чи затвердять світові лідери формулу миру, що пропонує Україна?
Так, але з якимись але. Це не пов'язано там з територіальною цілісністю України, ніхто не торгує територіями, але певні нюанси і корективи внесені будуть.
Чому Бразилія намагається активно долучитися до обговорення миру в Україні?
Тому що Ерефія намагається зробити із Бразилії другу Аргентину, як під час Другої світової війни. Тільки замість Аргентини тепер вони вибрали для себе Бразилію з намаганнями купування там нерухомості, переводу активів і цієї всі історії. А Бразилії такий офігенний план Кабан не дуже до вподоби. Тому Бразилія намагається вийти із цієї веселої ігри по укривательству росіян на своїй території.
Чому українські дипломати вважають, що участь Китаю в саміті в Саудівській Аравії – це потужний сигнал для Росії?
А я пояснювала, на що взагалі СІП припхався на цей саміт. Тому що його не влаштовує ті гарантії взаємовідносин, які у нього зараз є з Путіним і з Ерефією загалом. Да? Тобто і хитку позицію царя, Показав Пригожин своїм цирком. І всі чудово розуміють, що на таких домовленостях з таким недолугим царем, влада якого є досить примарною, і зруйнувати яку може якийсь зек з походом на Москву. От, Сі поїхав на саміт в Аравії просто з таким моментом «кружите меня, кружите». Ну що там, хто там що мені пропонує? Де ви бачите такий Китай? Давайте будемо говорити про те, що ви можете мені запропонувати, щоб мені було вигідно. Да, який ринок ви мені тепер віддаєте? От і все.
Чи стане Північна Корея найближчим офіційним союзником РФ у війні з Україною?
Треба розуміти, що Північній Кореї самій по собі нічого запропонувати РФ, якщо там немає Китаю. Як тільки Китай <clears throat> закручує гайки, то Кореї просто нема чого дати. Тому ця тісна дружба існує до тих самих пір, поки йде контрабас в Ерефію через територію Кореї, ну, типу, окольними путями з Китаю. От і все.
Чи буде продовжуватися співпраця Ірану з Росією в контексті постачання зброї?
Якісь напрацьовки у них все ще актуальні по трійці Пентакли, тобто, да, якась співпраця дійсно шевелиться.
Чому росіянам продовжують видавати шенгенські візи в Європу, незважаючи на санкції?
Таким чином Європа забирає собі ресурс та людей. Шенгенські візи видають не кому попало в РФ. І в тому є певний сенс. Вони забирають до себе еліту, розумову еліту, фінансову еліту, інженерів, мізки, достойних людей з РФ, в яких є якийсь розум. Для чого? Для того, щоб позбавити РФ цього людського ресурсу і, ну, забрати його собі. Це суттєво ослаблює країну противника. Тому що коли в тебе втекли всі найрозумніші люди інтелектуально з країни, хто буде робити ті ракети, хто буде інженером на тих виробництвах, хто буде, ну, коротше, хто буде це все винаходити і щось з цим робити? А ніхто, бо всі ті, хто можуть це робити, будуть сидіти за кордоном, отримують ті можливості за кордоном, там, умовно кажучи, ті там пільги, льготи чи якісь пропозиції, які дозволять їм більше ніколи не повертатися в РФ, ніколи не вважати себе навіть росіянином і приймати повністю громадянство або ВНЖ іншої країни, і вважати себе німцем, і бачити ту Росію в гробу і в білих тапках. От і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.